У Хмельницькому хочуть скоротити один з найкращих профільних ліцеїв області. Чи варто позбавляти дітей можливості отримувати якісну освіту? Дізнаємось думку хмельничан.
Ні, не варто, тому що вони повинні бути розумні і їм далі жити.
Я ні в якому разі не хотіла би, щоб діти позбавились навчання. Ні в якому разі. Можливо, якщо ти, треба місце, наприклад, під щось інше, то десь, ну, половинку залишити території, вужчі класи менше зробити. Я думаю, що так.
Напевно, що я проти. Я в ньому навчалася, дуже гарний ліцей, тому, тому напевно, я проти.
Це дуже погано. Просто-напросто все проплачено. Все про... У мене дитина вчиться в ліцеї цьому. Ліцей офігенний, викладачі офігенні, сильні, які е, діти здобувають е, е, конкурси, мають стипендію цілий рік. Все це ж не просто так, а просто, ну я не знаю, це все просто куплено все.
Я думаю, що не треба, нехай люди займаються, вчаться, щоб було, як говориться, люди займалися своїм ділом.
Я думаю, що не варто. Дітям має якесь майбутнє бути, ні?
Чи варто? Чому?
Чому? Бо дітям потрібна освіта якісна. Для чого закривати, якщо, ну, нашим дітям треба десь вчитися, розвиватися?
Якщо є бажаючих багато, то я думаю, для чого? Хай би був, і хай би вчилися діти. І мені кажеться, що, ну, проблеми виникнуть, звісно, і вчителів, і учнів цих, що хочуть, бажаючих цих. Що, а як воно краще, ну, як, як рішать.
Мені кажеться, що не варто, що хай буде той ліцей. Все одно він, він не шкодив, а навпаки носив пользу.
Вважаю, що не варто.
Чому?
Ну, хай наші діти вчаться. Це дуже важливо.